Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас, усіх і дівчат, і хлопців. Я покажу, які я зробила сьогодні зміни. Тут в мене стояли орхідейки. Я їх поставила ось сюди і затінила агроволокном білим. Висота його 80 см. Це для того, щоб сонечко не спалило листя. Трошки темнувато стало на веранді, але треба і квіточок було приховати. І фіалочок теж треба було сховати, тому що вони на сонці горіли, от похворіли, ось бачите, хвороба. І листя за листочком, листочок за листочком тако пропадає. І квіточки сохнуть. І ця стала теж багато цього, треба її пересаджувати. Листочок за листочком відпадають і таке робиться. Треба пересадити її, омолодити. Ця також, ось бачите, які має. Чим тільки не кропила, що тільки не робила, нічого не допомагає. Ну, забрала з сонечка. Може, це від сонця воно так палилося. Або це може бути кліщ. І звідси я забрала орхідейки і поставила на підвіконник. Ось тут вони. Оце все, що стояло на столику, а це все стояло на комоді. Сподіваюся, вони не дуже стресануть, не поскидають квітоноси. Тут Пікассо ось дорожчає. Зараз покажу. Ось з брунючки. Фокусуйся. Ось одна брунючка, ось друга. Буде знову цвіти наш Пікассо. Тут ще один є.
Тут доцвітає пірат Пікоті, дорощує, доростила ще Преті Романс, ой, Преторія. Доростила і та дорощена квітне. Так, це Урал. Ось який він має каскадик. 10 сантиметрів, 10,5 навіть. Так, це безіменна. Вона ось теж пускає брунючку. Фокусуйся. Що з тою камерою? Не хоче ніяк вона слухати. Це біленька. Теж, але менше. Лівелі називається вона. А це солодка дівчинка, це її дітка. Активно ростить листочки і корінчики. Це Павароті. Ось на такому прутику, такий довгий, довгий, довгий. Це дикий котик. А це Олімпія або Моне. Не хоче цвісти ніяк. Я її вже підливаю голубим добривом мінеральним. Ну, подивимося, може зацвіте. Ваше Павароті. Таку штучку щось ростить, таке непонятне. Ні то цвітонос, ні то діточка. Побачимо, що вийде. Ось такі зміни на моєму підвіконнику. Ще плюс один підвіконник в моєму домі з орхідейками. Ось таке коротке відео. Усім па-па, до нових зустрічей!